Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У медичних закладах України створять наглядові ради. Про те, чим продиктоване таке рішення уряду, хто входитиме до цих рад і чим займатиметься, говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостю нашої студії. Сьогодні з нами Вікторія Валах, адвокатка з медичного права. Пані Вікторія, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Ми з вами напередодні цього ефіру, власне, поговорили про те, що обмаль інформації за тематикою, але все ж таки ну, дуже цікаво і хотілося б почути від вас, як досвідченого фахівця в цій галузі, що ж це буде і як воно виглядатиме, і головне, навіщо? А давайте розбирати по шматочках ту невеличку кількість інформації, якою ми сьогодні володіємо, так? А наглядові ради створять у лікарнях, що надають спеціалізовану медичну допомогу та мають ускладнені, вибачте, то мають, та мають укладені контракти з ен ес зе у. А скільки таких закладів в Одесі, в Одеській області і які медичні установи в цей перелік не входять?
Ну, дивіться, статистикою я не володію, але знаю, що більшість лікарень Одеси все-таки законтрактовані ен ес зе у, тому на них це буде розповсюджуватися. Вони мають створити такі наглядові ради, але є застереження у цьому наказі МОЗ, що це має бути обов'язково створено у період, коли закінчиться в Україні воєнний стан. Так, є така, таке відтермінування у зв'язку з тим, що це новий орган, там певний має бути склад, певний порядок добору і таке інше. Тобто, якщо лікарня матиме на меті контрактування з ен ес зе у, то обов'язково вона має створити цю раду. Це може бути або, ну, для комунальних і державних у нас лікарень це обов'язково. Якщо це приватна і вона має, має намір законтрактуватися, вона також має це зробити.
От цікавий момент щодо того, що рішення про створення рад приймають керівники закладів. Тобто, я так розумію, що є головний лікар, так, директор, наприклад, ка ем пе або приватної лікарні, і він сам вирішує, чи таку раду створювати чи ні.
Дуже цікаве питання. Уточню, що не керівник, а власник. У нас такі ради будуть затверджуватися про їх існування на рівні медичного закладу, саме рішення про їх створення приймає власник. Тобто, якщо це ка ен пе, то це територіальна громада у вигляді нашого департаменту охорони здоров'я міста або області, в залежності від підпорядкованості. Якщо це приватна лікарня, то тоді всі співвласники цієї лікарні мають винести таке рішення і створити таку раду.
Ну, давайте поговоримо про склад. Так, найцікавіший момент, що до наглядової ради має входити не менше п'ятдесят відсотків представників громадськості. Ну і тут моє улюблене, так? А що а, тут полягає в слові громадськість? Хто це має бути?
Ну, насправді це дуже цікаве питання ви підняли, тому що поняття громадськості, воно у нас розширене і трактується в різних законах по-різному. Тобто, ну, російська общественність – це громадські, мабуть, діячі, які у цій сфері працюють, які мають напрацювання щодо, і щодо з лікарнями, з пацієнтами. І особливо уваги заслуговує той факт, що саме до взагалі усіх членів наглядової ради висуваються певні вимоги. І ці вимоги, відповідно до наказу МОЗ, вони які? По-перше, це має бути людина з освітою не нижче бакалавра. Тобто, і переважно буде надаватися право бути членом такої ради, якщо людина має освіту у сфері управління, у сфері охорони здоров'я, медицина, тобто, тобто дотична до цієї сфери і розуміється на проблемах, які можуть виникати в закладах охорони здоров'я. По-друге, знання державної мови обов'язково. І е, третя, третя у нас умова – це е, вони мають певний, мають певний досвід. Про щодо досвіду, там, наскільки я пам'ятаю, можливо, п'ять років, я можу помилятися, але п'ять років, але знов-таки, який досвід? Це має бути практичний медик, або це має бути управлінець у цій сфері, або взагалі хто.
Уточнень немає.
Уточнень немає. Тому ось це велике питання. І якщо ми візьмемо громадського діяча, який, наприклад, отримав освіту у сфері управління, у сфері охорони здоров'я і, можливо, консультує е, цей заклад охорони здоров'я або декілька, е, то ми розуміємо, що він може е, прийти до наглядової ради. А якщо людина, яка закінчила е, той ж самий юридичний факультет, так, але вона працює в іншій сфері і не дотична, але її вводять як громадського діяча до складу наглядової ради, то постає питання у професіоналізмі членів цієї ради. Тому що, виходячи з наказу МОЗ, там дуже багато функцій. Це і аудит внутрішній, це і розподілення правильно фінансів, це і дотичність до конфліктів між пацієнтами та лікарями. Тому я вважаю, що тут якраз стосовно громадських діячів можливо було б внести певні уточнення, щоб людина зналася на таких проблемах і розуміла, чому вона туди йде, з якою метою і які функції вона буде виконувати.
А якщо говоримо про інші п'ятдесят відсотків у складі цієї наглядової ради, це хто має бути?
Відповідно до <clears throat> затвердженого наказу МОЗ, це представники самого закладу охорони здоров'я на вибір вже керівника, не власника, і інші особи, які можуть бути дотичними також до цієї сфери. Тому ми маємо такий нібито об'єктивний розподіл, так? Що це і працівники цього закладу охорони здоров'я, ну там в залежності від лікарні встановлюється, від рівня лікарні встановлюється відсоток. І громадські діячі, які мають е, такі, е, ну, щоб збалансувати ситуацію. Але з іншого боку, давайте подивимось е, історичну ретроспективу. У нас перед цими наглядовими радами були спостережні ради, які, які було скасовано. Ну, якщо ми візьмемо великі лікарні, то ці спостережні ради, вони виконували функції більш такі адміністративного характеру. І відтак вони е, були підпорядковані і власнику, і керівнику цієї лікарні, підзвітні йому і таке інше. Тут наглядові скасовані спостережні ради, їх функції передаються наглядовим, але ще функції розширюються, ще більше. Особливо це стосується, і мене дуже здивувало, чому до наглядових рад, до їх функцій віднесено, зокрема, додержання, в тому числі медичними працівниками цього закладу охорони здоров'я, додержання правил етики та деонтології, конфлі... роз... рішення конфліктів між пацієнтами та медичними працівниками. Оскільки у нас вже в закладах охорони здоров'я є медичні ради, які, е, до складу яких виходять, е, входять виключно медичні працівники, вони вже вирішують того, це, це питання. Тому такий перетин цих функцій, я вважаю, вважаю, що на практиці це може мати певні ускладнення.
А, ну, знаєте, дивує ще той момент, що також, звертаючи на те, які функції хочуть дати цим наглядовим радам, зауважила, що очікується, що наглядові ради допоможуть у захисті прав пацієнтів і медиків, а також у підзвітності і прозорості діяльності очільників установ. І от ми з вами, коли говорили про ці перші п'ятдесят відсотків представників, а саме громадськість, так, ми говорили, ви сказали, я запам'ятала цю фразу, що це може бути людина, яка і так надає якісь послуги окремому медичному закладу, так? Ну, хай це, не знаю, буде е, умовний хто? Адвокат?
А умовний адвокат, так.
Умовний адвокат. І я от собі уявляю на практиці цю ситуацію. А заклад, наприклад, так, все ж таки він має створити цю наглядову раду. п'ятдесят відсотків – це співробітники цього медичного закладу. І ще п'ятдесят відсотків, ну нехай скільки це, десять людей, так, у купі. І п'ять людей, наприклад, це представники громадськості, з яких це адвокат, який надає послуги цьому ж медичному закладу і ну, точно має знайомство і певні а, стосунки з очільником медичного закладу.
Ну, умовно так.
І ще такі чотири людини. В чому сенс?
Сенс, якщо брати взагалі цей наказ Міністерства охорони здоров'я, ми з вами говоримо про те, що він викликає багато питань, але ідея сама їх створення, я вважаю, дуже, ну, доцільна і вона, ну, скажімо так, вона на часі сьогодні. Інше питання, знов-таки, кого ми персонально будемо вводити до цієї наглядової ради. Тобто, якщо, наприклад, взяти для порівняння, якщо у нас є юридична особа підприємства, є власник у неї і є орган виконавчий, назвемо його так, так, по типу Кабінету міністрів України, який перетворює рішення власників у життя. Ось тут наглядова рада, виходячи з наказу МОЗ, вона також має виконувати ось ці виконавчі більш функції, ніж розпорядчі. Тобто мають бути якісь рішення, вона їх пропонує, власник а, через керівника може затвердити, і потім вона наглядає за цим виконанням. І у нас тут перетин функцій. Вони е, пропонують, власник затверджує, і вони ж наглядають. І така, мені кажуть, мені здається, що така розпорошеність функцій, вона не буде на користь ані медичним працівникам, які будуть працювати у цьому закладі охорони здоров'я, ані пацієнтам.
От головний задум цієї ініціативи, він, в принципі, на поверхні, так, якщо не копати глибше. На поверхні, тому що а, пропонується створити такий наглядовий орган, в який входитимуть не тільки працівники медзакладу, які а, можуть бути зацікавлені або не зацікавлені в тому, щоб заклад працював чесно, відкрито, прозоро і успішно. І а, п'ять, наприклад, умовно п'ять з десяти людей, п'ятдесят відсотків наглядової ради – це от представники громадськості, які взагалі дивляться начебто на ситуації, які відбуваються в медичному закладі, так би мовити, збоку і десь очима пацієнтів в першу чергу. Тобто ідея гарна. Але наскільки вона дійсно, навіть якщо ми не говоримо зараз конкретно про ті деталі, про які ми зауважили у цьому наказі, так, у чому складність зробити такий орган дійсно при медичних закладах? Ну, уявімо, є медичний заклад, до якого там постійно, на постійній основі у власника є питання, так? І власник не може постійно там розбиратися, наприклад, ну, тобто департамент охорони здоров'я Одеської міської ради і обласної департамент, у них багато медичних закладів, і у всіх медзакладів є ті чи інші проблеми, і постійно фокусувати свою увагу лише на одному, ну, немає начебто змоги. І ця наглядова рада в теорії могла б допомогти, але за яких умов?
Ну, вони ще наділяються такими функціями, та, як і в тому числі проведення аудиту якості надання медичних послуг всередині самого медзакладу. Тобто, якщо ми беремо того ж самого громадського діяча, який дотичний до медичної сфери, або медично-правової, або фінансово-медичної, таке інше, він розуміється на цих питаннях, він при, наприклад, засіданні тої ж самої цієї ради може запропонувати якісь шляхи вирішення того чи іншого, тієї чи іншої проблеми. Якщо є питання щодо невірного розподілення фінансів, і, наприклад, які поступають в ен ес зе у, і це дійсно сьогодні питання, ну, дуже гостро стоїть, або знов-таки преміювання медичних працівників. От, будь ласка, наглядова рада, до її функції буде входити розробка положення про преміювання. І в такому випадку саме таке положення, дійсно, воно має відповідати Кодексу законів про працю України, але окремі, відповідно, медичні працівники, які працюють, наприклад, більше, якісніше, до яких у пацієнтів немає питань, можна ставити певну вилку підвищеного матеріального заохочення. І це може бути у цьому положенні. Але це треба розуміти, щоб і той, хто входить до наглядової ради з боку медичного закладу, і громадський діяч не перетнули цю вилку, а то сьогодні, на жаль, існує така ситуація, коли преміюванням у нас займаються виключно керівництво, на жаль, да, медичних закладів, а працівники, які працюють, вони залишаються або осторонь, або е, мають менші е, преміювальні заохочення. Тому, можливо, якраз в тому випадку громадські діячі і будуть стояти на захисті е, саме медичних працівників, розроблюючи такі внутрішні положення і подаючи їх на затвердження е, керівника закладу охорони здоров'я.
Ви сьогодні спілкуєтесь багато дуже і з пацієнтами, і з медперсоналом, так, і з медпрацівниками, з лікарями. Давайте, не називаючи конкретні назви, так, медичних установ, от як ви вважаєте, в Одесі, в Одеській області, чи багато медичних закладів, в них варто б було по-хорошому ввести такі наглядові ради, які б були дійсно дієвими, тобто не знайомі головного лікаря, так, ні, ні близькі до нього люди, які номінально виконували б ось цей функціонал. А якби ці ради дійсно створювалися для виконання свого функціоналу?
Ну, по-чесному, можу сказати, я знаю точно два заклади, які є в Одесі, в які би такі наглядові ради об'єктивно спрацювали би на користь медичних працівників.
Так.
Це десь саме так, тому що Я знаю випадки, я веду такі справи, коли, на жаль, медичні працівники притісняються, в тому числі у порядку нарахування заробітної платні, у нормах е, тривалості робочого часу, у питаннях преміювання цих медичних працівників.
Саме медичних, не стільки навіть пацієнтів.
Я їх консультую, я розумію, це адвокатська таємниця, не можу розголошувати у будь-якому випадку, але два заклади в Одесі такі я би рекомендувала, щоб дійсно там такі наглядові ради, із які будуть е, складатися із чисельності медичних працівників і громадських діячів, вони би могли там дуже е, спрацювати саме на користь медичних працівників.
Ну, якщо взагалі брати сферу обслуговування медичну, так, в медичних закладах Одеси, от зараз у вас за професійним відчуттям проблематики більше де? А з боку все ж таки рівня обслуговування і надання послуг ем, відповідного рівня пацієнтам, чи от як ви зауважили, так, проблем більше всередині самих закладів щодо пропорційної заробітної плати, відповідних нагород і таке інше?
Ну, насправді це дві різні проблеми, і хочу зауважити, що і одна існує, і інша існує. Я вважаю, що в будь-якому медичному закладі завжди будуть, і, ну, на жаль, або мені на користь, <laughs> бо завжди будуть конфлікти і між медичними працівниками, і керівником закладу. І тут вже мають е, включатися саме норми е, управлінських рішень і е, тих людей, які мають е, гарний досвід саме в управлінні медичним закладом. Тобто медичний працівник – це той, хто надає медичну допомогу. Але управляти медичним закладом так, щоб він функціонував і надавав і якісну медичну допомогу, і медичний працівник був задоволений, це мають бути виключно управлінські рішення. І о, для цього і вводилася нова спеціалізація управління у сфері охорони здоров'я для того, щоб підвищити цей рівень. Що стосується конфліктів між пацієнтами та лікарями, останнім часом, особливо з початком війни, вони побільшилися. Тут, ну, ми це розуміємо, тому що е, населення стало більш вимогливішим, і будемо говорити так, що пацієнти наші, ну, стали, скажімо так, вони стали, стали більш агресивнішими. І це, на, на, цьому, на це впливає саме військовий стан. І е, самі конфлікти стали більш агресивнішими. Тому е, тут не завжди є провина медичного працівника. Все настільки системно і настільки Деякі є пазли, які випадають з цієї картини, що якраз якщо медичний працівник і надає якісну медичну допомогу, не завжди пацієнт буде задоволений. Тому що в, в результаті пацієнт вважає, що він має вилікуватися і вийти з медичного закладу дуже, ну, взагалі здоровим. А е, мета медичного працівника – пролікувати його відповідно до стандартів. І не завжди це може бути вилікування, це може бути ремісія або інше. Так? І тому ось ці неспівпадіння настанов медичного працівника і пацієнта призводять до конфліктів, які ми намагаємося, юристи у цій сфері, погасити саме не доводячи до судових розглядів. Тому е, наглядові ради, і я так вважаю, мають бути первинну функцію у цих конфліктах, це погашення цих конфліктів і не ставання на бік або медичного працівника, або на бік керівництва закладу охорони здоров'я, або на бік пацієнта. Ці проблеми мають вирішуватися внутрі, так, медичного закладу, не виноситись ззовні, просто аналізуватися і дивитися, які шляхи є вирішення для цих проблем.
Така собі медична медіація, так?
Так, так.
Про домовитись, задовільнити максимально потреби всіх членів конфлікту, сторін конфлікту і поставити крапку, не виносячи це на загал.
На загал, так.
І останнє ще до вас питання, воно не стосується напряму тему, на, теми нашого ефіру, але все ж таки не можу не поставити. Скажіть, будь ласка, яку ми маємо сьогодні ситуацію в медичній сфері що до персоналу, що до лікарів, до співробітників? Ми розуміємо, що а, їх рук, їх знань потребує фронт з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що вони конче потрібні і тут, на місцях, бо також в тилу має хтось лікувати людей. Я зараз от чула декілька таких прикрих історій, коли, ну, як то кажуть, так досить нав'язливо певним професіоналам їм радили, що от укладати е, контракт, так, і йти допомагати на фронт. А які ви чули історії, яку ми маємо ось ситуацію, зокрема і в рамках питання бронювання?
Це дуже гостре питання. Я і консультую в тому числі медичних працівників. На жаль, ситуація дійсно складається не на їх користь сьогодні. Ну, взагалі у нас, скажімо так, питання щодо мобілізації, воно таке дуже гостре, і ми всі знаємо ці всі випадки, і медичних працівників ці випадки, на жаль, також не обходять. Зокрема, я консультувала декілька медичних працівників, які не були заброньовані взагалі медичні заклади, їх поставили першими, щоб їх відправити на фронт у зв'язку з тим, що вони не мали своїх сімей, дітей або батьків, і тому якби їх відправляли. Але є і інші випадки. Я спілкувалася з медичними працівниками, зазвичай це чоловіки, знов-таки, які за власним покликанням вже працюють на передовій і вже надають там допомогу. Стосовно бронювання медичних працівників, тут, ну, нібито ж законодавство все чітко регулює. Але знов-таки, на жаль, є певні суб'єктивні моменти, які залежать від керівника медичного закладу. А відтак це також, також є е, основою для певних конфліктів, і ці конфлікти ми маємо вирішувати знов-таки шляхом перемовин і розуміння, що якщо цей медичний працівників, працівник, він є, наприклад, е, висококваліфікованим фахівцем там у галузі кардіології, хірургії тощо, і таких, як він, там одиниці в Одесі, або він взагалі один, то ми маємо розуміти, що ми не можемо його, ми розуміємо, що потрібна медична допомога на передовій, але ми не можемо його спрямувати, оскільки Одеса, наприклад, залишиться без такого висококваліфікованого працівника. Тому в кожному випадку, кожний випадок розглядається і професійна спрямованість, і кваліфікація, і досвід, і, ну, відбиваємо кожного. Але є, дійсно є, і я дуже пишаюся тим, що в Одесі є молоді, це взагалі для мене було відкриття, в основному молоді е, хлопчики, назвемо їх так, які за покликанням йдуть і надають, стають військовими медиками, надають допомогу і приходять і розказують, як вони там працюють, і низький їм уклін.
Погоджуюся з вами, долучаюся до низького уклону, укліну кожному нашому захиснику і, звісно, військовим медикам. Пані Вікторія, дякую вам за цей ефір. Нагадаю, сьогодні з нами була адвокатка з медичного права Вікторія Валах. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.